Привіт, друзі! Я Іра і я рада бачити тебе на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами знову будемо робити мені новий манікюр гель-лаком. Так як цей манікюр мені доволі таки швидко набрид, і по секрету вам скажу, що ми сьогодні будемо робити доволі таки дивний манікюр. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо. Ось так зараз виглядає мій манікюр, його ми робили разом з вами. Як ви можете помітити, то на середньому пальці лівої руки є відшаровування, а також є невеличкий скол на вказівному пальці правої руки. Для зняття матеріалу я беру керамічну фрезу з синьою насічкою та приступаю до зняття матеріалу, обов'язково перед цим одягнувши маску. Як я вам вже говорила, то сьогодні ми робимо манікюр в доволі таки дивній техніці, тому одразу переходжу до шліфування нігтя. Підіймаю кутикулу за допомогою пушера. Наношу праймер, базу. Наношу другий шар бази, але не просушую його в лампі, а присипаю на нього акрилову пудру і після цього сушу в лампі 30 секунд. Тепер я придаю форму нігтям. Беру ось таку фрезу і приступаю зачищати птеригії. І наношу ще один шар бази, щоб згладити поверхню, щоб вона не була такою шершавою і гель-лак наносився краще. Беру фіолетовий гель-лак та наношу його в два шари.
На планшетку ставлю краплю білого гель-лаку. Беру ось цей топ, він доволі таки рідкий і ідеально підходить для мраморного манікюру. Даю білий гель-лак і перемішую все це. На ніготь наношу все цей же топ, але не просушую його. Починаю малювати все, що мені заманеться. І сушу в лампі. Покриваю топом. Зволожую кутикулу олією. І ось що в нас з вами вийшло. У нас і все, друзі, ось такою трішки дивною технікою ми зробили з вами мені новий манікюр. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково постав палець вверх, не забувай підписуватися на мій канал і всім до нових зустрічей!